Прес-конференцію найперше просимо пана Вадима, наставника футбольного клубу «Буковина», прокоментувати свої враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, комментировать игру я не буду по одной причине. Вы поймете, почему я говорю. Мы за 14 дней сыграли четвертую игру. И большое спасибо именно, повторяю, руководству футбольного клуба «Львов» за то, что мы попросили буквально один день дать нам отдышаться. Они нам пошли навстречу. Мы сыграли тогда, когда они были, ну, захотели играть. Потому что физиологию никто не отменял в футболе, ну, не могут в первой лиге, учитывая переезды по 1000 километров, люди, мы не роботы, восстанавливаться так быстро. Ну, большое спасибо еще раз руководству. А подытожить, потому что много говорить не буду, есть такое понятие, как, не знаю, воспитание, не знаю, какая-то толерантность. Не может быть такое, мы приехали правильно играть в футбол. А ваши болельщики нашу команду встретили, вот есть слово презерватив, только на букву Г. Так я вот говорю, мы не Г. Мы Буковина Черновцы. И это знамя мы будем нести гордо. И привет людям, которые вот это скандировали. Так вот я говорю, что вы гондоны. Вот я вам говорю, потому что не имеет права. Мы все живем в Украине, мы не имеем права себе оскорблять людей. Мы приехали сюда подарить вашим болельщикам радость футбола. Мы не пришли, не приехали сюда бить кого-то, оскорблять. Мы играем в футбол. Это вот ваше, ну, мое, вернее, вашим болельщикам спасибо. Учитесь где-то в школах, наверное, не знаю.
А як ви прокоментуєте свою поведінку, коли показали середній палець?
Да. Я не только то, еще раз говорю, когда вы приходите ко мне домой, правильно, я вас бы сразу сказал вот такое-то слово. Привет такое-то. Ваше настроение. Я приехал еще раз, моя команда приехала вам радость. Мы играем для болельщиков, не для меня, не для президента, не за деньги. Мы играем еще раз для болельщиков.
Ви є тренер, публічна людина, а є різні болівальники різного виховання.
Я еще раз говорю, я не обязан с вами общаться.
Ви не маєте.
Я еще раз говорю, что я маю? Я вам ничего не маю.
Ні, ну я вам питання задаю, чи ви маєте реагувати на провокацію?
До свидания. Я еще раз говорю, я не маю з вами вообще бажання розмовляти.
Але у вас немає поваги до болівальників.
Да.
Шановні спортивні журналісти, зараз просимо наставника футбольного клубу «Львів» пана Олександра Рябоконя прокоментувати свої враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, щось коментувати. Вийшли всі як єдине ціле. Добре рухалися, добре відбирали м'яч, добре бігли в атаку. Ну, словом, були позитивні моменти. Були помилки, без них поки що нікуди. Ну, головне те, що все-таки ми перемогли, інтрига зберігається і show must go on, одним словом.
Якщо порівняти попередню гру, що, власне, що розібралися, що те?
Що сталося в Києві?
Попередньо ми вже забули, розібрали. Дякуємо, що ви не забуваєте. Ну, як показала сьогодні гра, якісь позитивні висновки все-таки команда зробила з минулої поразки.
Тренер Буковини під час матчу показав уболівальникам на трибунах свій середній палець на руці, а на післяматчевій прес-конференції сказав: ви презервативи, але в грубій формі це сказав. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, здали нерви, що ще я можу сказати. Але, ну, ранувато ще. Йому здається, що здавали нерви. Для цієї праці треба бути дуже холоднокровною, стійкою людиною. Я думаю, що взагалі-то це може з кожним трапитись, там, так. Але, ну, і він теж. То його справа, одним словом. Коментувати не хочу навіть.
Коли ми зможемо побачити вже Яворського на полі?
Ну, на жаль, поки що він почав тренуватися в загальній групі, але знову травма про себе нагадала і поки що під питанням його участі в наступній зустрічі.
Будь ласка, запитання.
Все, дякуємо.
Дякую вам.